Антисемітизм, співпраця з росіянами та приліт до Москви – це лише мала частина того, що в останні кілька років робить репер Каньє Вест.
Оскільки мене визнали психічно хворим, я маю право цим користуватися.
І мала частина того, що не піддається поясненню, але дуже добре вписується в модель неадекватної поведінки зірки світового масштабу.
Уявіть, що я не можу сказати те, що хочу. У чому тоді сенс бути знаменитим?
Але перейдемо до найцікавішого та несподіваного. Каньє Вест прилетів до Москви.
Это может быть Kanye West?
Прилетів у той час, коли світові знаменитості кенселять Росію. Найбільші музичні майданчики та лейбли йдуть з країни. А ось Каньє вирішив піти проти системи і став першою зіркою, яка відвідала Росію з початку повномасштабної війни проти України. Офіційно візит особистий. Репер прилетів на день народження свого друга та за сумісництвом головного дизайнера свого бренду Ізі Гоші Рубчинського, з яким вже встиг наробити скандального одягу. Але візит репера до столиці у розпал війни шуму наробив набагато більше, ніж модний дроп. Прилетів у Росію Каньє двадцять дев'ятого червня. Москва на вухах. Поселили артиста у п'ятизірковому готелі майже на Червоній площі, де його весь час чатували фанати. Але зірку такої величини від простого люду вирішили захистити. Тож уже натовп чергував ОМОН, який поставив металеві огорожі біля готелю. Ну а поки фанати атакували тимчасову оселю Каньє, сам він розважався по московським ресторанам. Їв млинці, ікру та пельмені. Кажуть, їжа дуже сподобалася. Але до Москви він приїхав не для того, щоб поїсти. Тож Каньє разом із Рубчинським ще вирушили до ЦУМу та на прогулянку Москва-рікою на яхті. І в ніч на перше липня Каньє поїхав з Росії, полетів до Берліна з пересадкою у Стамбулі. І хоча він приїхав всього на два дні, шуму наробив на місяць вперед. Адже за той короткий час перебування репера у Москві пропагандисти та місцеві експерти встигли обговорити все – від російського громадянства для Каньє до його концерту у Лужниках.
Ну, первое, а, это аналогично а, приезду Такера Карлсона на интервью с Путиным, да. А, это холопы радуются тому, что приехал барин. С точки зрения их а, позиционирования себя как, значит, сверхстраны, как а, одного из а, геополитических полюсов, это выглядит на самом деле жалко.
Почнемо, мабуть, із концерту. Чутки про те, що артист може виступити у Росії, з'явилися ще до війни. І подейкують, що Росія могла стати для Каньє другим домом.
Художник і підприємець, тепер відомий як Є, планує поїздку до Москви наприкінці цього року, щоб зустрітися із президентом Володимиром Путіном, провести недільну службу як свій перший концерт у Росії та розширити свій бізнес в Україні.
Але після початку війни чутки стихли, і ось знову про це заговорили кілька місяців тому.
Але російські ЗМІ навіть не натякнули, що якщо концерт Каньє в Росії і буде, то точно не від великої любові до їхньої країни, а через відсутність інших варіантів. Адже світові майданчики в організації концертів Каньє відмовляють через його неоднозначну репутацію і скандальні висловлювання.
Мені подобається Гітлер. Ми повинні припинити постійно засуджувати нацистів. Мені не подобається слово «зло» поруч із нацистами, але я також люблю нацистів. Гітлер не вбивав шість мільйонів євреїв. Це просто практично неправильно. Голокост – це не те, що сталося. У Гітлера багато спокутних якостей.
Але і це не все, адже такі суперечливі заяви та вчинки, як співпраця з росіянами, маркетинговий хід дивний, але для Каньє все ж таки успішний.
Ну вот сейчас там Kanye West для себя эту поездку использует как еще один вариант такого спорного маркетинга. Ну, потому что он, весь его маркетинг базируется на противопоставлении себя какому-то количеству людей. То есть если а, сейчас то есть актуально говорить, что там в США или в Евросоюзе, что Путин плохой, Kanye West будет говорить наоборот. Если мы знаем, что нацизм — это плохо, Kanye West будет говорить наоборот. А, то есть спорный маркетинг Kanye West, благодаря которому он зарабатывает себе эту скандальную популярность, ну, он талантливый бизнесмен при всем при этом, он накладывается вот на, на эту шизофрению российской политики, на шизофрению российской идеологии. Опять-таки, они друг друга дополняют потрясающе.
Путіністка та представник когорти кремлівських артистів Яна Рудковська сподівалася, що Каньє приїхав подивитися майбутній майданчик для виступу.
Каньє Вест уже в Москве. Это супер новость. Остановился в самом сердце столицы. Скрестили пальцы, пошел в Лужниках в будущем. Мои ставки, если оно будет, то восемьдесят тысяч sold out за три дня. Ну ладно, неделю максимум. Мега крутой он, конечно, что тут вообще говорить?
Але дива не сталося. Про концерт від артиста та його менеджерів жодного слова. Але все ж таки деякі росіяни на цьому вирішили заробити і продавали квитки на неіснуючий концерт Каньє Веста. І росіяни засмутилися не так через обман, як через відсутність оголошення майбутнього концерту. Адже, на думку кремлівського філософа Олександра Дугіна, Каньє ідеологічно їхня людина. Та ще й Путіна любить і шанує не перший рік.
Я усвідомив, що я як молодий Володимир Путін, коли зрозумів, що культура – це нафта, культура – це енергія, а я король культури вже двадцять років.
Я точно проросійський, я пропутінський.
Ну а те, що виправдовує нацистів, проти яких Росія нібито бореться і зараз, це дрібниці. Головне ж не це.
Приехал американец, нужно показать, что вот приехал большой брат из Соединенных Штатов, и вот мы молодцы, потому что он к нам приехал. Здесь им нужно выбрать. Либо они публично говорят о том, что мы часть мировой политики, и на самом деле никто на нас не нападает, и на самом деле это мы виноваты в этой войне, Либо они, э, как бы не делают каких-то, либо они полностью закрывают границы для граждан США, Евросоюза, там, Великобритании, Японии и так далее. А в данном случае у них получается такая шизофрения или биполярное расстройство, которым, кстати, м, а, по сообщениям СМИ, тоже Канье Уэст страдает. Поэтому вот биполярное расстройство России и биполярное расстройство Канье Уэста, они прекрасно в данном случае дополняют друг друга.
А якщо він захоче, то йому і громадянство Росії матушки дадуть. Людина він все ж таки з великої літери.
Артист Канье Уэст, который сейчас находится в Москве, в случае чего может попросить политическое убежище. При условии, что он откажется от американского гражданства, мы можем ходатайствовать, чтобы ему дали российский паспорт.
Хоча головна з інтернету у Росії Катерина Мізуліна каже, що Каньє їм не треба.
Не надо нам никакого Канье Уэста с его раздетой женщиной, у нас своих голых вечеринок хватает.
Загалом традиційна російська шизофренія. Самі вигадали, самі посміялися і пораділи, а чого ніхто так і не зрозумів.